Привіт усім! Запрошую на зимову прогулянку. Кролик говорить, не чіпайте траву, це мій обід. Мороз на траві, так гарно, по-зимовому. Це незвичайний садочок в англійському селі. Він привернув мою увагу величезною кількістю декору. Це так незвично і так цікаво. Багато фігурок різних-різних. Хочеться роздивлятися і роздивлятися. Ось такий гномик тримає горщик із примулою, яка зараз взимку цвіте, чи сам тримається за горщик. Кусок дерева для декору. Тут ще вмикається різдвяна ілюмінація. І гномик лазить по дереву. Лавровишня сформована у вигляді дерева. Жабенятка маленькі такі гарненькі. Кущик рослинки якоїсь листопадної. Совенятко лягло відпочити, яке гарненьке. Жаба неначе справжня. А тут написано, що бур'янам заборонено тут рости, та їх тут і немає. Яка мила сімейка кроликів. Є на що подивитися. Багато таких маленьких вуличних світильників, хочу мати такі у своєму садочку, але ще не маю. Коли ввечері світять, так затишно у саду. Гарно дуже. Частинки дерева створюють таку природню атмосферу. Я коряг із лісу наносила, а от ось таких фігурок ще не маю жодної. Бо моєму садочку ще й року немає, але матиму обов'язково. Це робить садочок цікавим, живим. Ось таке каміння для декору, вічно зелені кущі. А це, мені здається, що це сонячний годинник. Кущі, звісно ж, кущі створюють об'єм у саду. Знову світильники на сонячних батареях, гарний декоративний горщик у вигляді жабки і кущі різні. Ой, яка чудна черепашка гойдається, куди залізла.
Великий кущ еріки, бачу там троянди та інші зрізані рослинки. Ой, що тут гномик робить? Оце підгледіли. Звісно ж, влітку тут буде більше рослин, вони ще й цвістимуть, буде ще красивіше. Ось кущ троянди, а це, оце краса, величезний кущ еріки. Краса неймовірна, ще й серед зими. І видно, що цвіте вона вже давно і ще довго й цвістиме. Тут можна роздивлятися і роздивлятися, хто тут живе і що тут робить. Ой, яка гарна, цікава рослинка в когось на голові, кучеряшка. Тут багато горщиків, в яких росли і будуть рости рослини влітку. Ну і навесні, я думаю. Маленька поїлка для птахів з водою. На задньому плані кущ якийсь листопадний, яка цікава ворона на ньому сидить. Знову величезні кущі еріки. Як гарно вони прикрашають садок зараз, коли інші рослини відпочивають взимку. Багато горщиків, багато декоративних кашпо, хвойні рослинки. Часто тут можна побачити ось таких собак, які охороняють вхід до будинку. Породи бувають різні. І знову ж багато кашпо, багато горщиків і в кожному ще маленькі елементи декору. Це так мило. Ось такі цікавинки в цьому садочку. Там у горщику маленький світильник. Ось такий милий фронтгаден, передній дворик. А тут зарослі еріки. Ціла клумба самої еріки. Тут різні кольори, значить різні сорти. А різні сорти можуть мати різний термін цвітіння. Є ті, що цвітуть в кінці літа, а є ті, що закінчують навесні. І от вам ось така довгоквітуча клумба. Цій рослині дуже подобається місцевий клімат і ґрунт, безпроблемна і є популярною в Англії.
Гарний традиційний газон, куди ж без нього. Ось така металева підставка для квітів. Поржавіла, у нас би вже давно пофарбували, але тут це вважається гарно, природньо. Горщики й гномики чекають сезонних квітів. Ось такий ще квітничок. Багато з цих рослин у нас не ростуть, бо не витримують великих морозів, але головне ідея. Так можна зробити, посадивши типові для нашого регіону рослини. Я продовжую роздивлятися декор. Цікавий, цікавий декор, дуже багато декору. Видно, що садок формувався не один рік. Ось такий садочок. Погляньте ще раз, повністю показую загальним планом садочок. Видно, що створений і підтримується з любов'ю. Гарний, чи не так? Але чи, за... Але чи не забагато тут декору? Напишіть, бо це незвично мати так багато декору. Чи хотіли б ви побачити ще інші сади? Дайте знати лайком та коментарем. Якщо цікаво, то буду знімати ще схожі відео. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!